Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Слава Ісусу Христу! Я дякую вам, що ви дивитесь саме цю передачу. І якщо у вас виникнуть запитання, або ви захочете придбати в подарунок у нас ось такий календар, будь ласка, телефонуйте на номер 098 92 57 061. Ще раз, 098 92 57 061. Якщо вас цей номер не влаштовує, запишіть інший номер 050 24 15 713. 050 24 15 713. Будьте з нами. Шановне товариство, знайомтесь, будь ласка, у нас в студії цікавий співрозмовник Бандура Павло Олексійович, пастор церкви з міста Долини. Для тих, хто дивиться в інтернеті, уточню, що це Івано-Франківська область. А наша тема «Хто насправді щасливий?». Вітаю вас, Павло Олексійовичу, в студії нашій.
Вітаю, Володя.
І мені дуже приємно з вами спілкуватися, тому що ви такий неординарний співрозмовник. Так? Ви можете вести дискусію, ви так вмієте це робити. Ну, найголовніше, що ми сказали те, що хоче Бог. Так? І ми сьогодні говоримо на дуже такий відомий текст, його часто читають в церквах. Це Євангеліє від Матвія, початок нагірної проповіді Ісуса Христа. Так і називають. І ми говоримо про заповіді блаженства. Також цей текст так називають. Я ще раз зачитаю.
Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 3, 6 вірші. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю спадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. І ось перше запитання, що означає слово «блаженний»?
Ну, перше ніж я спробую дати відповідь на це запитання, я би хотів зробити маленький вступ до, скажімо, такого загального розуміння нагірної проповіді. Є декілька моментів або декілька питань, які, скажімо, потрібно враховувати, коли ми говоримо про заповіді блаженства або про ті речі, які говорив Ісус Христос, наставляючи своїх учнів. Найперше, те, що ми читаємо в Євангелії, для кого Ісус Христос говорив ці слова.
Ну, учнів.
Так, незадовго перед цим Він покликав кількох чоловіків і сказав, щоб вони йшли за ним.
Так.
І ось, власне, нагірна проповідь, вона адресована була їм. І фактично нагірна проповідь – це опис тієї дороги, якою Ісус Христос пропонував їм іти, або на яку Він їх покликав за собою.
Угу.
І що цікаво, що коли учні почали йти за Христом, вони дещо своєрідно розуміли цю дорогу. І коли вони визнали Ісуса за Месію, вони визнали Його царем майбутнього Царства Божого. І вони розраховували на те, що оскільки вони послідували за Месією, за царем, то вони в Царстві Божому займуть, ну, щонайменше якісь міністерські...
Так, як апостоли Ісуса Христа.
Так. От. Але в один момент Ісус Христос їм почав говорити про те, що вони йдуть в Єрусалим, і Він там постраждає, його розіпнуть, його вб'ють, і третього дня він воскресне. І апостола Петра це настільки вразило, що він відкликав Ісуса Христа на бік і каже: «Господи, нехай тобі цього не буде». Чи він більше переживав за Ісуса, чи він більше переживав за себе, скажімо, Писання нам це не говорить, але цікава відповідь Ісуса Христа, як він відповів на це, скажімо, заперечення Петра.
Чи за себе?
Він каже: Петре, відступися від мене, сатано, тобто відступися від мене, противнику. Те, що говорив Петро, воно було всупереч тому, що мав зробити Ісус Христос, всупереч тієї дороги, якою Він ішов і на яку Він покликав своїх учнів. І він каже: Петро, ти думаєш про людське, а не про Боже. І в Петра було своє розуміння, як іти тією дорогою до того, до чого їх покликав Ісус. В Ісуса було інше розуміння, і вони не сходилися. І от, власне, нагірна проповідь ще раз показує оцю різницю між тим, що є в нас, в людей, загальноприйнятим розумінням, скажімо, шляху до щастя, І тією дорогою, про яку говорить нам Писання, про яку говорить Ісус Христос, на яку Він покликав нас всіх.
Вона кардинально відрізняється, людська думка від думки Ісуса Христа.
Звичайно, тому що фактично, якщо подивитися в заповіді блаженства, ми читаємо, що щасливими є ті люди, і не просто щасливими, тому що блаженний – це вища, вища міра щастя. Це, скажімо, якби сама така концентрація щастя.
Боже благословіння, велике Боже благословіння.
Так. Ось. Але тут говориться так: щасливий той, хто засмучений, той, хто смиренний, той, хто бідний, той, хто голодний. Тобто людина, яка не має елементарних таких людських речей, які приносять задоволення, вона називається щасливою. І якщо провести, напевно, що якусь протилежність, то напевно, що воно би десь так звучало, наприклад, перша заповідь «блаженні вбогі духом», так? Що горді духом, вони нещасні.
Угу.
Але якщо ми подивимося на те, що прийнято в нас людей, в загальному, так? То навряд чи хтось погодиться, що смиренна, лагідна людина, вона чогось досягне в цьому житті. Її затопчуть, її відсунуть на бік десь, її будуть зневажати. І тільки горді, сміливі, люди, які ні перед чим не зупиняються, вони чогось, ну, можна так сказати, так, вони чогось досягнуть.
Наглі.
Тобто це зовсім інша дорога, про яку говорить Ісус Христос. І Він каже своїм учням, що коли ви йдете за мною, ось так ви повинні йти по цій дорозі.
Я чув таку думку, що кожен християнин, він, коли приймає Христа, в нього починається криза. Тому що він подумав, що зараз всі проблеми вони вирішуються, а тут раз починаються проблеми. Так, допустимо, гоніння, та, починається. Думаю, як так, що таке? І Христос каже, ти не є нещасний, ти є щасливий. Та? Тому що це дорога вузька і терниста, так? Думай про те, що тебе чекає в майбутньому Царство Боже. І тут ми почали, так, блаженні вбогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Хто такі оці люди вбогі духом?
Якщо подивитися в Біблію від початку, то основна проблема взаємостосунків людини з Богом – питання, хто буде розпоряджатися моїм життям.
Угу.
Коли Бог створив людину, Він її задумав по своєму задуму, Він дав їй свою волю, яка, скажімо, була досконалою і робила життя людини щасливим. Але потім стало питання, хто буде розпоряджатися моїм життям? Бог чи я можу сам це робити? Це історія спокушування Адама і Єви. Це було основне питання, яке там прозвучало. І людина вирішила, що вона сама буде вирішувати своє життя. Вона буде встановлювати рамки добра і зла. Вона буде вирішувати, що правильно, що неправильно для неї в житті без Бога.
І, власне, вбогість духом – це якраз така риса, скажімо, людини, яка відмовляється самостійно вирішувати, скажімо, питання свого життя. Що таке добро, а що є зло, що є правильно, що неправильно. Вона підкоряється Богові, вона довіряє Богові в тому, що Він знає, як краще. Його заповіді, вони є добрі і досконалі, і слухатися Бога якраз веде до щастя. Оце є людина, яка вбога духом. Вона впокоряється перед Богом і каже: Господи, Ти вирішуєш, що є в моєму житті.
І вбогі духом це ті, які визнають свою бідність, так?
Я довіряю Тобі.
Духовну бідність.
Ну, звичайно, для того, щоб, скажімо, передати комусь право на своє життя, потрібно сказати, що я не можу ним управляти.
Угу.
І, скажімо, якщо я буду це робити, то я зроблю якусь шкоду сам собі і людям, які навколо мене.
Ну так воно є. Люди, якщо йдуть самостійно, я сам, ну будь ласка, роби сам.
Ну, так. Ну, далеко не треба йти. Коли Адам з Євою вирішили, що вони самі можуть будувати своє життя без Бога, то перший наслідок Каїн, який вбиває Авеля.
Угу. Далі ми тут читаємо: блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. В чому полягає щастя цих засмучених?
Ну, це слідуючий парадокс заповідей блаженства, коли поєднуються щастя і смуток.
Угу.
В нашому людському розумінні це протилежні речі. Якщо я засмучений, то я нещасливий. А якщо я щасливий, значить я маю бути радісний. Але справа в тому, що коли ми слідуємо за Ісусом Христом, коли ми йдемо тією дорогою, на яку Він нас покликав, дуже багато речей вони викликають нас смуток. Ми вибираємо між тим, що є правильним з точки зору Бога, і тим, що є правильним з точки зору людини. І це засмучує інколи нас. Нам потрібно відмовлятися від деяких речей. І вони, звичайно, викликаються смуток. Ми це переживаємо. Але Христос каже, що коли ви відмовляєтеся від неправильних речей, коли воно вас навіть болить, ви досягаєте внутрішнього щастя, ви досягаєте внутрішнього задоволення. Про самого Ісуса Христа написано, що Він замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста для того, щоб нас спасти. І Він нас покликав йти тою самою дорогою.
Угу. Ну і в цьому житті все рівно християнин, він зустрічається з різними перешкодами, з гріхами, так, і це засмучує.
Так.
Хоча люди в цьому світі, які не є віруючими, вони також дуже багато чим засмучені і переживають, так? І щастя ще до того не мають. Отже, щасливі або блаженні вбогі духом, смиренні люди перед Богом, і ті, які засмучуються, так, які незадоволені життям світським, вони прагнуть Божого, прагнуть утішення від Бога, так? Вони будуть утішені, якщо засмучений, буде утішений. А й далі йде блаженні, лагідні, бо землю спадкують вони. От мені цікаво, так? Яку землю вони спадкують, ці лагідні? Де ця земля?
Ну, є два моменти, про які потрібно тут говорити. Оскільки це пов'язано з єврейським народом, то патріарх єврейського народу Авраам мав обітницю від Бога про те, що частина землі, визначена територія, буде дана його нащадкам на вічне володіння.
Угу.
І ми говоримо сьогодні про те, що Ізраїль як народ, він має право на власну землю. І це право, яке дано Богом. І тут йде мова про те, що Бог виконає свою обіцянку. Так само потрібно говорити про те, що в майбутньому Писання говорить про те, що теперішнє небо і теперішня земля, вони згорять. Вони просто зникнуть, вони відійдуть, їх не стане. А Бог створить нове небо і нову землю. І там буде перебувати правда, і там Бог буде жити з людьми. Тому можна говорити з одного боку, що це є виконання Божих обітниць, з другого боку, це є запевнення в майбутньому. Але знову ж таки, тут говориться про те, що лагідні спадкують землю. Ну, якщо згадати декілька, можливо, 10-15 років назад, коли в нас почали ділити землю між людьми по селах, то там аж ніяк не лагідні, скажімо, отримували кращі ділянки.
Спадковували.
Скільки було скандалів, скільки було сварок, скільки було бійок. І зрозуміло, знову ж таки, що нам, людям, властиво думати, що силою, напористістю такою, знаєш, ну, як ти говорив, навіть наглістю, от ось що є запорукою досягнення. Христос каже, ні, будь лагідним, будь добрим. І ти побачиш, як в твоєму житті виконується те, що Бог сказав, що Він зробить.
Ну, люди кажуть, що наглість – це друге щастя, та? Або каже, ні. <laughs> Лагідність, оце лагідність.
Ні. Так.
У нас має бути лагідність, ми маємо бути лагідними людьми. Десь ми прагнемо бути такими лагідними людьми, ну, але поки що батьки дітей вчать, ти там в школі за себе мусиш постояти.
Так, повинен вміти постояти, так.
Повинен вміти постояти, так, дати здачу і так далі. Звичайно, за себе треба постояти, свою гідність відстоювати. Та...
Так, а що цікаво, одного разу Ісус Христос каже, прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я лагідний. І коли подивитися, як Ісус Христос реагував на життєві обставини, як Він реагував на, скажімо, виклики і конфронтацію з боку фарисеїв, то ми можемо вчитися цією лагідністю, ми можемо вчитися, як з добротою відноситися навіть до ворогів.
Ну, можна бути і лідером, і лагідним. Скажімо, Мойсей, він був лідер єврейського народу, але написано, що він був лагідний чоловік. Ти найлагідніший навіть.
Ну, насправді, бути Божим лідером або Божим служителем без лагідності – це практично неможливо.
І тут написано про голодних, так? Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Ну, цікаво, чим вони будуть нагодовані, ці голодні, спрагнені?
Мова йде про те, що для того, щоб бути щасливим на дорозі слідування за Ісусом Христом, нам потрібно свою душу наповнювати праведністю Божою. Або тут сказано, що вони хочуть їсти цю праведність Божу. Вони відчувають спрагу, вони відчувають голод, вони відчувають необхідність наповнювати своє серце, свій розум праведністю або правдою Божою. І коли людина шукає Господа, коли людина прагне пізнати Його, коли людина бере Його Слово для того, щоб знати Бога і знати, як жити, Бог дає оцю поживу. Бог дає відкриття, Бог дає Духа Свого Святого, і людина розуміє Господа, розуміє Його Слово. Людина знаходить в тому задоволення, тому що вона знає правду, вона бачить, як життя згідно Слова Божого виглядає, вона знає, як і де поступити, що і як сказати. І людина розуміє, що от в цьому вона якраз знаходить задоволення. Вона не загублена, вона не розгублена, вона не втрачена.
Тут важливий момент, варто підкреслити, що Бог, Господь, Він стоїть на стороні цих вбогих духом, цих засмучених людей, лагідних, голодних і спрагнених правди чи істини. Тому що по-людськи, людськими силами це неможливо втриматись тут, та?
Ну, я би, напевно, що сказав трошки інакше. Не Бог на стороні цих людей, а люди, які на стороні Бога, вони можуть бути такими. Тому що вони вчаться від самого Бога. І, звичайно, що тоді Бог з ними, тому що вони на стороні Бога.
Вони прийшли до Бога, і вони це все отримують, і будуть зараз отримують, і будуть в майбутньому отримувати. І хтось сказав, якщо ви маєте Бога, ви маєте все. І тоді ми переможці у цьому світі зла і темноти. Так? Тоді ми знаємо, що з нами Бог, тоді хто проти нас. І це істинне щастя. Щастя не в тому, що ми там маємо якісь статки, якісь щось надбали, так, хоч це є речі необхідні. Звичайно, що ми хочемо бути здоровими, але якщо ми хочемо боротися за істину, то треба щось і перетерпіти. Так?
Ну, скажімо так, якщо ми володіємо тимчасовими речами, то вони приносять тимчасове задоволення.
Угу. Цікаво.
Якщо ми володіємо даними нам від Бога вічними речами, то вони залишають і вічне задоволення.
Ваші побажання нашим глядачам.
Ну, найперше, Господь нехай вас благословить, хоча Він вже нас всіх благословив в Ісусі Христі, давши нам спасіння і прощення гріхів через віру в Ісуса Христа. І якщо ви ще не знайшли Господа, якщо ви ще живете, шукаючи в цьому світі якихось земних цінностей, просто пам'ятайте, ви їх не знайдете. Але якщо ви будете шукати їх в Бозі, в Ісусі Христі, ви знайдете те, що ніколи не втратите. Ви знайдете вічне щастя, блаженство.
Дякую, Павлу Олексійовичу. Наша наступна зустріч і продовження цієї теми буде рівно через тиждень. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Господу!